Що там за девочка, припевочка шагает, даже не замечая мене вообще, проходит мимо. Девушка!
Мені пальці. Ого. Подожди, а ну подожди, дай я свої провірю.
Да.
А, ні, у мене реально ровні.
Мои девчулечки, мои золотые. А це не фотка.
А що? Привіт, країно! Я зараз вам покажу свій, скажімо так, я не знаю, я цю страву можу їсти і зранку, і в обід, і на вечерю. Багато хто може подумати, що я вибаглива в їжі, там, люблю там, якісь вишукані страви. Да, я люблю, але зараз вам покажу свою найулюбленішу їжу. Будь ласочка, гляньте на цю красоту. Шкварочки з печеревинки, яєчка, огірочок квашений, цибулька, квіточка всієї цієї тарілки, хлібушек чорний. Оце моя їда. Так що все, я вже не можу більше знімати, я буду це жрати.
Не жрать, а їсти.
Добрий ранок. <clears throat> Ранок починається не з кави, а з доща і з того, що я не виздоровіла і не пішла нікуди. Коротше, я зараз буду собі робити антистрес. Яйця. Ой, то, що підіймає настроєння. У мене любов з яйцями з дитинства. Так що я приїжджала до бабушки в село і нічого, відказувалась їсти, і тільки одні яйця могла їсти. Бабушка думає, ну, нічого не їсть одні яйця, ну хоча б їж ті яйця. І давали мені ці яйця, яйця, яйця. Коротше, то в мене потім такий був діатез від тих яєць, що мама в шокі була. Але, знаєте, ніякий діатез не остановить моєї любві к яйцям. Поэтому я їх їла, їм і буду їсти. Ви тільки подивіться на цю просто неймовірну страву. Як можна не любити яйця? Ви подивіться, який жовточок. І зараз він у мене буде розтікатись.
Ах. Добрий день, країно. Показую вам. Ні, я вам себе не покажу, бо я вже така стрьомна. Іде третій день моєї болячки. На третій день <laughs> просто я перетворилась на чудовище. По цьому ви мене не побачите. Ну, я вам покажу просто, що я лічусь, але поки нічого не допомагає. Буду пити кофію. Ну, я, бачите, сьогодні вже вам покажуся, бо я вже голову хоч помила, не таке стрьомне. Що я хочу сказати? Вже скільки пройшло днів, мені взагалі не стало лучше. У мене таке враження, що я п'ю не антибіотики, а просто крейду. Мені кажется, що то якась подделка, тому що мені взагалі ні на грам не легше. Є плюси. Є плюси, я похудала і прес накачала. Я кашляю так з такою неймовірною силою, що у мене просто вже прокачався прес. У мене, знаєте, така боль, як ото коли. О, Боже. Фух, уже забуваю слова. Подождите, сейчас я вспомню. Кріпатура, о, як кріпатура, знаєте, нажимаю на прес, а він мене болить. В общем, надіюсь, що хоч в кінці болячки я така буду підкачана, знаєте. Буду, походу, вообще ракети відбивати пресом. І да, стосовно мого щоденника поїдання яєць, вчора я їла варені яйця, а сьогодні я їла омлет зранку. Так що. Що, це дуже хороша їда, коли в тебе нема сили щось готувати, і чоловік там не кулінар і теж не готовить, то яйця завжди приходять на помощь. Це швидко, смачно, калорійно. Візьміть на заметку. Готувати Сережа не вміє, зато наркоту хорошо готовить. Бачите, як шприцом владіє. Бадяже мені укольчики, щоб я получила облегчение в этой жизни, да, Серега?
Укольчики. Це інгаляція.
У мене, бачите, новий атракціон для взрослых. Сейчас буду развлекатись.
Та це для дітей, походу. Ти качка нос.
Ні, це прикольно. Зручно. Для дітей.
Короче, чуть-чуть мені полегчало. Я решила, пока таке сонечко на вулиці і тепло, вийду за хлібушком. Ну, я купила не тільки хлібушок, тут у мене в 100 метрах від мене від дому магазинчик є. Посмотрите, що ще. Яйця. Я купила ще яйця. Як же ж я і без яєць? Нікуди. Фу. Це ще хуже. Доброе утро! А я за яйцями. Для любителів яєць, будь ласка, мій сьогоднішній натюрморт. Два яйця всмяточку, помідорчик і тост з сиром, з маслом. Дуже просто, легко. Може, коли мені стане більше сил, буде щось посложніше. Ну, так як я болію, то так. Короче, Серега решив мене чуть-чуть покатати. А мене щось перед виходом плохо стало. Вот, так що давление це гепнуло мене високе. Так що от опять, понимаете, не можу, я вже така стара, що не можу вийти з дому без своїх атракціонів. Взяла на всякий случай апарат для того, щоб поміряти тиск, якщо вдруг мені зараз таблетка не поможе. Короче, бачите, у мене веселе життя.
Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках занесу.
Серег, я знаю, що ти мене на руках занесеш, но потом і вмреш.
Ні, тебе я не занесу, бо ти вже у нас така.
Я похудала. Короче, все, я надоїла Сережі зі своїми болячками. Він взяв мене і вивозив в якесь поле, не знаю. Каже, кину тебе. І, в общем, не нужна я йому тепер. Все. Висадив мене. Сам уїжджає. Це він вспомнив, що стілець мені дуже він оставив. Все моє майно приніс.
Яке я нажила за ці 14 років. То хоч поможи, розклади мені стілець, воно під грушею тою. Буду жити тут. Старається. І що, тобі мене не жалко тут оставляти? Сереж?
Ні.
Нет?
Ні. Де? Де саме ти хочеш зробити?
Давай дальше, туда дальше.
Тут?
Не, давай назад ще чуть последний раз поиздеваюсь над ним. Назад, назад. Чуть вправо, там що, не бачу косо. От так, да. Все. Тепер моя дома тут. Хто хоче мене навідати, приходьте сюди.
Зручно?
Нормально.
Все, пока.
Короче, обманув він мене, сказав, що тут тепло. Ага, тепло. Мені холодно. Ой, не знаю, виживу я тут чи ні. Все, лягла, вкрилася ще. Короче, не зміг він без мене, Серега, довго прожити. Доїхав до угла і вернувся. Сказав, де буде я, там буде і він. Все.
Не сказав я такого, не бреши.
Казав, казав, все. Короче, бачите, ці чоловіки без жінок довго не можуть протягнути. Вони тільки ножки протягнути можуть без них. Все, понятно? Ех. Загораю, грію горло. Сонечко припіка. Веду трансляцію. Як Серега загорає, як я загораю. Я ще забрала у нього футболку для шиї своєї. Мені холодно. А йому жарко, він загорає. Гля, який огромний.
Не, мені стрьомно.
О, повзи до Сереги, повзи до Сереги. Злякався, малыш.
Небезпечно.
Реально, жучара огромний. І мені, звісно, страшно пальця поставити, але він...
Ха.
Сматує Серега вудочки. Уїжджаємо з цього гарного місця. Добрий День усім. Я вам знов себе не покажу. Тут не знаю, може, чуть-чуть в шкафі мене й видно, но я сьогодні опять чудовище, мене лупанув тиск, поэтому я сьогодні некрасива. Але я вам зараз покажу свій сніданок. І це не яйця. Це творог, збитий такий в кремоподібну масу. Зверху клубничка збита з цим. Ну, от уже все, бачите, видно, що поплохело мені по тиску є. З м'ятою. Спасибо, Оля Чекасіна, тобі за м'яту. Вот, голубика. І зверху для красоти встромила собі ще м'яти. Мені так захотілося. Няма, няма. Все, Серега поїхав на баскетбол. Мене не взяв, сказав, сиди дома, бо холодно на вулиці. Вітер. Вот. Так що він там сам пасеться на тому стадіоні без мене.
Катюша, веду репортаж, он орли играют. Так що Сережа розминається, Ваня розминається. Все. Пацики под присмотром. Вот так вот, спортсмен.
Ну і спеціально для Максима, який не розстроївся із-за того, що я не прийшла на баскетбол, бо я хвора, а розстроївся із-за того, що він не попаде в следующую серію. Записав відео, хоче дуже в цю серію попасти. Так що дивіться на Максима.
Не появлюсь в наступной серии.
Катюша, видишь, тут твои фанаты просятся.
Пожалуйста. Тебя смотрят сестры?
Конечно.
От і завершився цей чудовищно болячково-яєчний тиждень. Сподіваюсь, наступний тиждень буде кращим. Всім дякую, хто додивився до кінця цей нудний blog. Ну, таке життя. Ну і до зустрічі!